IshiStudio. Місце, де книги оживають. Роберт Аспрін. Ще один чудовий міф. Розділ четвертий. Ретельне планування – ключ до безпечної та швидкої подорожі. Одіссей.
Хм, ну, цей костюмчик пошитий явно не на замовлення, але має зійти.
Ми намагалися в що-небудь одягнути Ааза. Результат він міг спостерігати за допомогою знайденого нами маленького темного дзеркальця, повертаючи його то так, то сяк, щоб зловити по частинах своє відображення.
Можливо, якби ми змогли знайти який-небудь інший колір замість цього жахливого брунатного.
Це все, що в нас є.
Ти впевнений?
Абсолютно. У мене дві сорочки й обидві брунатні. Одну носиш ти, іншу я.
Хм.
Вимовив він, уважно вивчаючи мене.
Можливо, я мав би кращий вигляд у світло-брунатному. А, гаразд, посперечаємось пізніше.
Його увага до своєї зовнішності викликала в мене цікавість. Не міг же він планувати зустрітися з ким-небудь. Побачивши зеленого лускатого демона, більшість місцевих жителів сполохаються, що б він там не одягнув. Однак я вважав, що в цей час буде найрозумніше промовчати і підіграти йому в його стараннях. Насправді одяг підійшов йому непогано. Через його довгі руки рукави сорочки виявилися закороткі, але не надто, тому що я перевершував його зростом, і це згладжувало різницю. Ноги в нього були коротші за мої, і штанини довелося трохи підрізати. Але штани, як і сорочка, сиділи на ньому досить вільно. Одяг я пошив сам, і він мав дещо мішкуватий вигляд, принаймні на мені. Кравецьке мистецтво не мій коник. Він взувся в чоботи Гаркіна, які підійшли на диво добре. Я було спробував несміливо заперечити, але він нагадав, що Гаркіну вони більше не потрібні, а нам стануть у пригоді. Назвав він це прагматизмом, ситуаційною етикою. Він сказав, що вона виявиться дуже корисною, якщо я всерйоз збираюся стати магом.
Гей, малюк!
Перервав мої роздуми голос Ааза. Він тим часом обнишпоряв наявні в хатині скрині й шафи.
Невже у вас тут немає нічого з приводу зброї?
Зброї?
Так, знаєш, штучки на кшталт тієї, що вбила старого Гаркіна. Мечі, ножі, луки тощо.
Я знаю, що це таке, просто не очікував, що ти ними зацікавишся, от і все.
Чому ж ні?
Ну, ти ж, здається, сказав, що ти маг.
Не будемо знову про це, гаразд, малюк. Крім того, яке це має відношення до зброї?
Просто я ніколи не знав жодного мага, який би застосовував іншу зброю, крім своїх здібностей.
Справді? І скількох же магів ти знав?
Одного, зізнався я.
Чудово. Слухай, малюк, якщо старий Гаркін не хотів користуватися зброєю, це його проблема. Я особисто хочу. Гаркін, наскільки ти міг помітити, убитий.
Сперечатися з подібною логікою було важко.
Крім того,
Продовжував він.
невже ти справді хочеш іти на Іштвана та його зграю, не маючи нічого на нашому боці, крім твоєї магії та моєї спритності?
Давай пошукаємо разом. Ми нишпорили в пошуках зброї, але крім арбалета, що вбив Гаркіна, мало що знайшли. Одна зі скринь видала меч з руків'ям, інкрустованим самоцвітами. І ще ми виявили на робочому столі Гаркіна два ножі, один з білим руків'ям, інший з чорним. Крім цього, в хатині не виявилося нічого, що навіть віддалено нагадувало б бойове начиння. Ааз не відчував особливої радості.
Просто не можу повірити. Меч з ржавим клинком, поганим балансом і липовими самоцвітами в руків'ї та два ножі, неточені з того часу, як їх виготовили. Будь-кого, хто тримає таку зброю, слід проткнути наскрізь.
Його й проткнули.
Вірно. Ну, якщо це все, що нам дісталося, то саме цим нам і доведеться скористатися.
Він повісив меч на стегно і заткнув за пояс ніж з білим руків'ям. Я подумав, що інший ніж він віддасть мені, але замість цього він нахилився і засунув його за халяву чобота. А хіба я не отримаю один з ножів?
Ти вмієш ним користуватися?
Ну... Він повернувся до колишнього заняття. У мене за поясом під сорочкою був маленький ножик, який я застосовував для зняття шкірок з дрібної дичини. Навіть на мій недосвідчений погляд, він перевершував за якістю обидва, щойно присвоєні Аазом.
Гаразд, малюк. Де старий зберігав свої гроші?
Я показав йому, один з каменів у вогнищі виймався, і за ним була захована невелика шкіряна сумка. Ааз підозріло розглядав монети, що висипалися йому на долоню.
Поправ мене, якщо я помиляюся, малюк. Мідь і срібло в цьому вимірі мало що варті, вірно?
Ну, срібло певною мірою цінне, але воно коштує не так багато, як золото.
Тоді на що цей курячий корм, де справжні гроші?
У нас їх ніколи по-справжньому не водилося у великій кількості.
Перестань, я ще не зустрічав жодного мага, який би не ховав скарбничку з монетами. Те, що він їх не витрачав, ще не означає, що в нього їх нема. А тепер подумай, хіба ти ніколи не бачив тут чого-небудь із золота або з коштовним камінням?
Ну, є кілька таких речей, але вони захищені закляттями.
Малюк, подумай хвилинку. Якби ти був немічною старою руїною, нездатною вибратися самостійно навіть з паперового пакета, як би ти захистив свої скарби?
Не знаю.
Чудово, я тобі поясню, поки ми їх зберемо.
Незабаром на столі перед нами лежала невелика купка здобичі. Більшу частину в ній становили предмети, які довгий час викликали в мене шанобливий трепет. Там був золотий амулет у вигляді сонця з трьома відсутніми променями, золота статуетка людини з головою лева, три перлини краула і каблучка з великим самоцвітом, знята нами з руки Гаркіна. Ааз узяв сонячний амулет.
Ось приклад того, про що я хочу сказати. Я вважаю, існує легенда про те, що сталося з трьома відсутніми променями.
Ну, почав я, було одне загублене плем'я, що поклонялося величезній змії жабі.
Можеш не розповідати, це старий трюк. Ти робиш ось що. Відносиш своє золото до ювеліра і замовляєш йому виготовити що-небудь з безліччю маленьких виступів або рук, або сонячних променів. Цим ти вбиваєш одразу двох зайців. По-перше, у тебе з'являється щось містичне і надприродне, ти навішуєш на нього історію про привидів, і ніхто до нього не сміє доторкнутися. А по-друге, якщо тобі знадобиться трохи готівки, ти просто відламуєш промінь або руку і продаєш за ціною золота. Замість того, щоб втратити в ціні, предмет, що залишився, ще й подорожчає через свою містичну історію та дивні обставини, за яких його розірвали на шматки. Звісно, вигадані.
Досить дивно, але я анітрохи не здивувався. Я почав гадати, а чи було правдою хоч що-небудь з розказаного мені Гаркіном. Отже, жодна з цих речей не має жодних магічних властивостей або заклять?
Ну, цього я не казав. Іноді натрапляєш на справжній предмет, але таких мало і трапляються вони рідко.
І як же відрізнити справжній від липового?
Я так розумію, Гаркін не навчив тебе бачити аури. Ну, воно і зрозуміло. Боявся, напевно, що ти візьмеш його скарби і утечеш. Гаразд, малюк, настав час для твого першого уроку. Ти коли-небудь мріяв? Ну, знаєш, просто дивився на щось, даючи своїм думкам блукати, де заманеться.
Я кивнув.
Чудово. Ось чого я від тебе хочу. Розвались на стільці так, щоб твоя голова опинилася на рівні столу. Цілком вірно. Зручно? Чудово. Тепер я хочу, щоб ти подивився через стіл на стіну. Не фокусуйся на ній. Просто дивись на неї і дай волю своїм думкам.
Я зробив, як він сказав. Було важко не фокусуватися на певній точці, тому я зайнявся своїми думками. Про що б подумати? Про що це я думав, коли мало не запалив свічку? Ах, так! Я скіф, я могутній, і моя міць зростає з кожним днем. Я усміхнувся про себе. З допомогою демона я скоро стану тямущим чаклуном, і це буде тільки початком. Після цього... Ей! Вигукнув я, випрямляючись на стільці.
Що ти побачив?
Було, ну, нічого, я вважаю.
Малюк, не ускладнюй мені роботу. Що ти побачив?
Мені на секунду здалося, що я побачив навколо каблучки червоне світіння, але коли я подивився на неї, воно зникло.
Каблучка, так? Зрозуміло. Тоді все. Решта добра згодиться.
Він згріб здобич у мішечок, залишивши каблучку на столі. Що це було?
Що? А, те, що ти побачив, це була аура. Її має більшість людей і деякі предмети. Але аура – надійний критерій перевірки, чи справді магічним є який-небудь предмет. Голову даю на відсіч, що саме з допомогою цієї каблучки старий Гаркін і засмажив убивцю.
Хіба ми не візьмемо її з собою?
Ти знаєш, як поводитися з нею?
Ну, ні.
І я ні. Ось чого нам зовсім не треба, так це тягати з собою каблучку, що спопиляє вогнем. Особливо, якщо ми не знаємо, як нею користуватися. Залиш, нехай її знайдуть інші й обернуть проти себе.
Він заткнув мішечок за пояс. Які це інші? Причепився я.
Хм, інші вбивці.
Які ще інші вбивці? Я намагався залишатися спокійним, але голос зривався.
Саме так, ти ж уперше зіткнувся з ними, вірно? Я подумав, що Гаркін...
Ааза, ти не міг би просто пояснити мені?
О, звісно, малюк, вбивці ніколи не працюють поодинці, ось тому вони ніколи й не промахуються. Вони працюють групами від двох членів до восьми. Імовірно, десь поблизу є бригада підтримки. З огляду на повагу Іштвана до Гаркіна, я припустив, що він не пошле на подібне завдання менше шести вбивць. Їх може бути навіть дві бригади.
Ти хочеш сказати, що весь цей час, поки ти тут дурня валяв з одягом і мечем, інші вбивці вже прямували сюди?
Розслабся, малюк. Це ж бригада підтримки. Вони чекатимуть осторонь і не рушать з місця принаймні до завтра. Це професійна етика. Вони хочуть надати цьому жмурику час для маневру. Крім того, за традицією, вбивця, який справді здійснює операцію, отримує право першого вибору будь-якої випадкової здобичі, перш ніж з'являться інші і поділять усе порівну. Це роблять усі, але вважається чинним не помічати, що частину здобичі привласнено до офіційного поділу.
А звідки ти так багато знаєш про вбивць, Аазе?
Гуляв з однією, чудова дівчина, але не вміла тримати язик за зубами, навіть у ліжку. Іноді я гадаю, а чи так уже надійно зберігають професії свої секрети, як заведено стверджувати?
І що ж сталося?
З ким?
З твоєю знайомою, котра вбивця.
Не твоя справа, малюк.
Ааз знову став грубим.
Нас чекає робота.
Що будемо робити?
Ну, спершу закопаємо біса. Можливо, це зіб'є інших з нашого сліду. За вдалого збігу обставин вони подумають, що він хапнув усю здобич і зник. Таке трапляється не вперше.
Ні, я маю на увазі після цього. Ми готуємося до подорожі, але куди?
Малюк, іноді ти викликаєш у мене занепокоєння. Це ж навіть не магія. Це військова акція, продиктована здоровим глуздом. По-перше, ми знайдемо Іштвана. По-друге, оцінимо його силу. По-третє, складемо план і по-четверте, виконаємо його так само, як будемо сподіватись, і вирок Іштвану.
Гм, Аазе, чи не можна на хвилинку повернутися до пункту першого? Де ми збираємося знайти Іштвана?
Хіба ти не знаєш, де він мешкає?
Це зупинило його. До сьогодні я навіть імені його не чув. Довгий час ми мовчки сиділи, витріщившись один на одного. Продовження вже близько. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити наступний розділ. А якщо маєте бажання підтримати студію, посилання в описі. Дякую, що слухаєте.